Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись таке питання, які, а, чи звільнять Скадовськ до середини вересня, які плани у рашистів щодо Скадовську, скажіть нам, будь ласка, і як саме буде звільнений Скадовськ, як це буде відбуватися? Так, дійсно, Скадовськ буде звільнений до середини вересня. Тут відкриється шлях, дуже хороша буде дорога, там, де Скадовськ. Гарна дорога. І е, е, буде битва, боротьба, але це тільки на блокпосту, десь в околицях Скадовська. От. І прильоти буде, наші військові будуть, ну, люди будуть бачити саме прильоти, бойові дії в Скадовську. Дійсно, це може бути. Але це не буде для мирного населення якоїсь шкоди сильної завдано. Єдина там шкода дуже велика. У Скадовську ж сильно замінована територія. От. І буде вільний Скадовськ, люди так мож, зможуть повернутися до, будин, до будинків, додому. Проте не бійтеся такої руйнації, як ну, цей, як зараз прифронтові міста в Скадовську не буде такої руйнації. І ще до вас прийде допомога. Як тільки буде деокупований Скадовськ, прийде допомога. І звільнять там люди в полоні сидять. Угу. Скажіть, вищі сили, чи буде загроза для цивільного населення під час деокупації Скадовська?
Ні, тут буде допомога, прийде допомога. Там дуже потерпають люди, їм необхідна поміч. Скажіть, будь ласка, які плани у рашистів щодо Скадовська? Угу. Вони мріють, мріють звідти утікти. Вони відчувають, що скоро буде кінець. Дуже скоро буде зачистка, і їх всіх уб'ють. Вони мріють про те, щоб втекти із Скадовська. Додому хочеться їм. Чи заберуть всіх рашистів із Скадовська? Скажіть нам, будь ласка. Ні, вони не... Їх там чекає смерть. Вони будуть благати про те, щоб їх забрали звідти, але вони всі загинуть у Скадовську. Отак. Вільний Скадовськ. Заперечую весь негатив. Заперечую, заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив. Відкриваю всі шляхи на звільнення Скадовська від рашистів, від росіян. І так, в Скадовську будуть прильоти, і людям бажано знайти, де їм ховатися, де є місця, подвали, якісь підприємства, ну, де можна буде заховатися, бо будуть прильоти, коли будуть звільняти. Можуть навіть бути от, пожежа. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть звільнити Скадовськ від рашистів. Перекриваю. До середини вересня буде повністю звільнено Скадовськ. Прошу, допоможіть нам. Вищі сили, Янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть звільнити Скадовськ від рашистів повністю. Більше немає. В Скадовську окупація завершується до середини вересня і бойові дії завершуються. І прошу одвернути всі бомби, ракети, снаряди, всю можливу вибухову хвилю і уламки від цивільних людей, захистити жителів Скадовська від ураження. Буде так, буде так, буде так. Більше нема нічого, щоб заважало звільнити Скадовськ. Да буде все сказане, здійснене, і так буде. Так, мають звільнити Скадовськ до середини вересня. Дякую за увагу.